Всім привіт! З вами знову Мандаринка, і сьогодні в мене досить незвичайна рубрика, якої ще на моєму каналі не було. Сьогодні я хочу зробити розпаковку. Ми з моїми подругами хотіли на 14 Валентина зробити подарунки один одному. Ось дивіться, які здоровезні подарунки. Перший у нас подаруночок. Ім'я подруги я не буду казати. Давайте розпочнемо з маленького. Тут у нас ось такий чупа-чупс з яблучним смаком. Наступна у нас кіндер шоколадочка така малесенька. Також ось такі трубочки, щоб пити молочко. Та ось така велика розпаковочка, яка буде у наступному відео. Або взагалі буде YouTube Shorts коротким відео. Ось така вона величезна, My Melody. Мені дуже подобається. І на цьому подарунки цієї подруги закінчились. Але він мені дуже подобається, тому що він ось такий здоровезний. Зараз я все складу. Давайте подивимось подарунок наступної подруги. Вона мені подарувала ось такі желейки. Наступний подарунок — це дубайський шоколад. Його дуже важко знайти в нашому місті, тому я не знаю, де вона його взяла. Ось така масочка з зеленим чаєм. Також чупа-чупс з смаком винограду. Ось така шоколадка Millennium. Ось таке дитяче пюре. І самим головним в нашому подарунку це було щось саморобне. Напевно, ви замітили по першому подарунку. І ось такі дві саморобні речі. Зараз покажу. Ось такий конвертик. Ім'я я вам не покажу. Та ось тут, що написано, ну, теж показувати не буду.
І ось така малесенька розпаковочка. Це типу яєчко. І там має бути якесь каченя схоже. Його також я відкрию у якомусь відео або YouTube шорті. На цьому подарунки цієї подруги також закінчились. Також були подарунки від моєї сестри. Ось такий оформлений чупа-чупс у такій квіточці. Наступна. І ось така колекція. Вона, напевно, буде в моїх звичайних відео. Я її добавлю в мої звичайні відео. Давайте проспойлерю вам і покажу, які тут пакетики. Тут своя, як бачите, бумажечка типу каталогу до цієї колекції. Ось так. І я вам хочу показати. Ось таких буде у нас, напевно, 6. І ось такі пакетики. Це, як я зрозуміла, різні бантики. Але назву самої колекції і що там буде знаходитись, я не знаю. Тому це ми подивимося у нашому відео. Ось так. Трішки вам зробила АСМР. Ось такий подаруночок від моєї сестри. Він невеличкий, але те, що нам зробила для мене колекцію, це мені дуже дорого і дуже подобається. Я не знаю, що там, тому це буде також цікаво і для мене. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалися подарунки моїх подруг та сестри. Всі розпаковки, звичайно, будуть в мене на каналі, тому не пропускайте. Ставте свої вподобаєчки, підписуйтесь на канал та ставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео з розпаковками подарунків. Всіх люблю, слідкуйте за моїми YouTube шортсами та звичайними відео. Всіх люблю і всім па-па!